Всім привіт! Мене звати Василь і я менеджер відділу рекрутації в компанії KONO. Сьогодні я відповім на три найбільш поширені запитання про нашу агенцію в наших соцмережах. Агенція праці KONO – це компанія, яка спеціалізується на працевлаштуванні та наданні послуг з підбору персоналу. Вона допомагає людям знайти роботу, а компаніям е, знайти висококваліфікованих працівників на свої вакансії. Так, ми допомагаємо нашим працівникам отримати номер PESEL, який є необхідний для легальної роботи в Польщі. PESEL – це є вашим номером платника податка, і він необхідний вам для легальної роботи в Польщі. Процес рекрутації є адаптований до потреб наших кандидатів, і він складається з декількох етапів. На першому етапі ми дізнаємося про досвід, навички та вподобання кандидата. Наступним етапом є підбір вакансій. Ми представляємо актуальні оферти праці для кандидата відповідно його кваліфікації та очікувань. Після вибору вакансії ми підписуємо з вами ваш робочий контракт та плануємо ваш перший вихід на роботу. І якщо ви вже готові працювати з нами, то переходьте на наші соцмережі та дізнавайтесь більше.